Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні я готую дуже смачну закуску з овочів. Осінь щедра своїми дарами і потрібно по можливості все використовувати, адже овочі дуже багаті на вітаміни. Я попередньо овочі тут помила і тепер приступаю до приготування. Насамперед потрібно підготувати баклажани. Баклажани спочатку потрібно очистити від шкірки. І нарізаю я їх на кубики, на такі невеличкі кубики. Ось так от розрізаю. І ось потім ось так. Баклажани нарізала, дивіться, от такими кубиками. І тепер я їх підсолюю по смаку. Ось так перемішую, щоб вони всі з сіллю перемішалися. І залишаю хвилин на 10-15, щоб баклажани випустили свій сік. Сковорідку ставлю на вогонь і вливаю сюди соняшникової олії. Поки вона гріється, нарізаю в першу чергу цибульку. Цибульку я буду різати не дуже дрібно. Ось так. І ось так.
Відправляю цибульку на сковорідку. Слідом підготовлюю морковку. Морковку я буду натирати на грубу терку. Цибульки в мене було дві величенькі штучки, а морковки, дивіться, 4, але вони такі невеличкі. Роблю середній вогонь. І слідом до цибульки додаю морковку. А тим часом займаюся перчиком. Перчик я взяла один великий, красивий. Перчик я також нарізаю. Перчик я нарізаю соломкою. Порізала перчик і відправляю його також на сковорідку. А тепер потрібно ці баклажани, що я покришила, тепер я їх ось так от беру з душею від лишньої рідини, і якщо в них гірч була, то гірч також вийшла, і відправляю також на сковорідку. Друзі, <clears throat> ці овочі не повинні жаритися, вони повинні тушкуватися. Я їх час від часу перемішую і готувати буду під кришкою. Тепер ще додаю два невеличких помідорки. Помідорок багато не потрібно, це овоч гостренький, просто для контрасту смаку. Дивіться, друзі, такими пластинками я також нарізала помідорки і також відправляю на сковорідку. І тепер час від часу я їх помішую і готую до готовності. Друзі, тепер потрібно попробувати цю страву на смак і підсолити за необхідності, тому що спочатку ми баклажани підсолювали, і, можливо, комусь не треба буде підсолювати, а комусь і треба буде ще додати солі. Також можна сюди додати любі спеції за вашим смаком. Тепер перед самим кінцем приготування я додаю ще ось тут в мене зелень петрушки і укропа. Подрібнюю І додаю. А також ще одну головочку часнику пропускаю через прес. І також додаю сюди. І тепер, друзі, <clears throat> ось так я його перемішую. І виключаю. Ой, який запах пішов часничку, яка смакота. І виключаю я плитку. Якщо ви на газовій плитці готуєте, то ще одну-дві хвилини буквально потримайте на вогні і також виключайте. Все. Закусочка наша готова. Друзі, найсмачніша закуска з баклажанів, перчика, цибульки, морковки і інших овочів готова. Її можна споживати як окрему страву, як швидкий перекус, а також як і доповнення до любого гарніру. Також його можна заготовляти на зиму, як закрутки в банки. Готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких. Це дійсно дуже смачна страва і корисна, і можна сказати навіть, що вона й дієтична, тому що вона не жарилася, а вона в нас тушкувалася. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!